Hello! Сьогодні я тобі покажу, як можна файно заробити. А перед початком, будь ласка, постав лайк і напиши коментарій. Для цього нам потрібна буде швидка машина. Як пам'ятаєте, в цьому відео ми тестили оцього мустанга. І як ви пам'ятаєте, він розганяється і управляється дуже класно, але, блін, він зараз поломаний, звісно. І зараз на своїй секретній машині, яку я показав у себе в телеграмі, я відправляюся по ремкомплект. Блін, тільки що в мене чуть не угнали тачку, це просто капець. На виход, на виход. А поки я їду на цю роботу, напиши в коментарях, як тобі нова обнова. Мені вона дуже сильно сподобалась. Так, ну що, я вже приїхав, я, до речі, бачу, скутерісти всякі є. Давайте я навіть не буду глушити машинку. Для того, щоб тут працювати, вам потрібно буде купити рюкзак. Він коштує дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Але в мене він вже є, і я вибираю на своєму транспорті і влаштовуюсь. Коли ви купите рюкзак, вам потрібно буде повішати його сюди. Потім сідаємо в свою машинку і відправляємось на м'яточку. Я знаю, що ви зараз будете писати зараз на ікс два, на що це відео, на що це відео, але просто проблема в тому, що я бачив, багато людей працюють просто на якихось роботах таких, де не доплачують, так скажемо. На цій роботі, повірте, ви в ікс два заробляєте прям дуже-дуже великі гроші. Тому раджу, якщо у вас є швидка тачка, йти прямо сюди на цю роботу. А ще не обов'язково купляти такого жорсткого мустанга, як в мене, дуже швидкого, а можна купити просто мотоцикл, і він буде навіть, мені здається, зручніший цього мустанга. Ну що, поки я тут з вами говорив, ми вже приїхали на першу меточку і зараз побачимо, що нам заплатять. А, ні, стоп, тут ще треба забрати заказ, йоме. Спакували своє замовлення і відправляємось на меточку. Вона у нас, дивіться, п'ятсот метрів всього. Так, ну що, не пройшло і двадцять секунд, я вже приїхав сюди і віддаю зараз заказ. Опа, плюс чотири тисячі двісті гривень. А саме прикольне, що тут ще й багато дають опиту, тобто взагалі можна заробляти жорстко. Але є одне але, це все залежить від вашого рівня. У мене, наприклад, двадцять шостий рівень. І чим більше у вас рівень, тим більше вам починають платити. А також тут є скіли. Я точно не знаю, що вони дають. Дивіться, треба зараз виконати два закази, і зараз ми зрозуміємо, що нам дадуть. Дивіться, наступний заказ п'ятсот метрів, тобто знову це прям вообще мало їхати. Так, я вже під'їхав і, до речі, даю вам лайфхак, не треба це все об'їжджати, просто тут зупиняєтеся і перебігаєте оці тямочки. Це виходить набагато швидше, ніж то, щоб сюди об'їжджати, паркуватися і потім назад виїжджати. Спакували новий заказ і вести нам всього лише сімсот метрів. До речі, це досить таки довгий заказ, сімсот метрів. Мені завжди падає п'ятсот. Тому якщо у вас швидка машина, це прям, ну, просто ідеальна робота для вас. Їхати тут, в принципі, недалеко. Дивіться, поки я з вами говорю, мені залишилось вже двісті метрів. Правда, бувають такі всякі тупіки і непонятно, куди треба заїжджати. Але я тут вже знаю, тут меточка зараз буде справа. А ні, дивіться, якась нова меточка, я тут ще не буду, до речі. Опа, заїхали прямо в тупік, дивіться, просто одні двері, і хтось сюди замовив їду, ну це капець. І заплатили нам так само. І їхати нам знову сімсот метрів, ну це взагалі клас. Так, ну що, у нас знову ця сама меточка, знову я тут зупиняюся і перебігаю. Пакували ще один заказик і погнали далі. Дивіться, взагалі триста дев'яносто метрів, ну це просто взагалі рай. Так, ну що, ми вже приїхали, віддаємо заказика і зараз у нас буде другий рівень. Вітаємо, ви отримали новий рівень на роботі Глово. І в нас вже другий рівень. Для наступного нам потрібно п'ятдесят заказів розвести. Ну це вже так нормально, тому що я забув вам сказати, на другий рівень потрібно всього лише двадцять п'ять, і це прям дуже близько. Але ви дивіться, вон триста дев'яносто метрів знову заказик впав. Дивіться, просто пару секунд і все, ми вже під'їхали. Пакуємо ще один заказик і погнали нам, виходить, куди треба їхати? чотириста метрів, ну це взагалі круто. Опа, дивіться, Знову в цей двір. А, ну тут виходить два. А, ні, стоп, що? Я вже запутався в цих під'їздах, це капець. Ці двори, це капець. Так, і нам заплатили ж. Ой-ой-ой-ой. Щось мені здається, тут нам не дуже заплатили. До речі, попри це все, нам дають апельсини. Вони дають плюс п'ять голоду, виходить, і, скоріше всього, ще щось мають давати. Ну, блін, я так і не зрозумів, що цей апельсин дає, але погнали далі. А, стоп, тут теж тупік. Йо-моє, в цих дворах запутатись вообще легко. Так, ну що, забираємо ще один заказик. Ох, йо-моє, оце я залетів, це капець. І віддаємо ще один заказик. Ну, одним словом, ви зрозуміли, як тут працювати. А зараз я вам поїду і покажу одну штучечку. До речі, бажано закупитися перед роботою ремкомплектами, тому що машинку треба ремонтувати дуже часто. Ми вже під'їжджаємо. Опа, поїзд якраз їде, ніфіга собі. Дивіться, мотосалон знаходиться ось тут на карті. Це правий берег Дніпра. Дивіться, тут є різні мотоцикли. Звісно, найкраще це, скоріше всього, цей B M W, ну я так підозрюю. Мотори, я так бачу, у них всіх одинакові. Ну, от візьмемо, допустимо, цей. Він бюджетний, шістсот шістдесят тисяч. Так, давайте спробуємо без бага. Дивіться, от він, в принципі, розганяється нормально. Два вихлопа, до речі, таких. Ну і виглядає він теж нормально, в принципі. Навіть з цим аксесуаром сумкою їде сто тридцять п'ять кілометрів в годину. А тепер ми пробуємо з нашим відомим багом. Ну і тут вже видно прям розгон набагато ліпший. А максималочка в нас яка буде? сто сімдесят три, я його зміг розігнати, сто сімдесят шість. Дивіться, в принципі, максималка тут не дуже головна. Саме головне — це просто от тако собі їздити по дворах, на тако швидко розганятися, управляємість, це все. Він, в принципі, маленький, я думаю, він буде досить таки управляємий. От дивіться, по дворах він їздить, в принципі, файно. І я думаю, доставляти закази буде, в принципі, зручно. Ну так, він, в принципі, досить таки зручний. Я думаю, це буде самий-самий бюджетний мотоцикл. Ну і, в принципі, машина, тому що, мені здається, ви ніяку машину не затюнінгуєте, так, що вона їздила так, в принципі, швидко і розганяла. В принципі, я навіть не знаю, що ще можна сказати про цю роботу, тому що вона, в принципі, дуже класна, але тільки під час ікс два, мені здається. Тому в кого маленький рівень або мало грошей, дуже вам рекомендую дочекатися ікс два і піти працювати туди, тому що там ви зможете підняти реально прям класні бабочки. А також я вам максимально раджу ставити гроші на депозит, тому що це ну просто найкраща темочка. На цьому, в принципі, все. Максимально рекомендую цю роботу. Я на ній трошки попрацював, в принципі, я нічого такого сильно не робив, а скільки заробив вже грошей. Ну, звісно, якби це було ікс два. Ну, а так, робота, в принципі, дуже класна, вона, в принципі, не така прям, що треба слідкувати, як на рибалці, наприклад. Просто собі катаєшся по м'яточках, знайомишся, може, з кимось. Ну, одним словом, в принципі, звичайна робота. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. На цьому все, всім дякую за перегляд, всім пока.